Завершився матч Харчовик Локомотив Новомиколаївка. Дуже емоційна гра була. Вам не хватило, не вистачило буквально 30 секунд до перемоги. Який коментар твоєї гри?
Коментар був простий. Зустрічалися два, можна сказати, з найкращих колективів нашого турніру. КПК показали добру гру. Може, навіть краще нас трохи грали, більше владіли ігрою. Ми з самого початку договорилися грати на контратаках, чаще бити по воротам, бо знаємо, як воротар трошки може привести, що він один раз і зробив. А так, я думаю, дві рівні команди зустрічалися і результат десь закономірний.
Мені здалося, що ви сьогодні не дали грати Плахотнику в повній мірі, як він вміє грати.
Я так не вважаю, він забив, він, можна сказати, робив. Ну, десь, може, щось стіснявся робити, ну, покрутив він сьогодні нам п'ятки хорошо.
Сьогоднішня нічия вивела вас на перше місце в турнірній таблиці. Як вважаєш, які у вас перспективи? Поборете за чемпіонство?
Ну, по зіграним іграм у Газовика ще одна гра, по потеряним очкам вони на другому місці, можна сказати. У них тільки одна нічия, у нас вже вона друга. Ну, у нас які задачі? Виходити на кожну гру і перемагати.
Спрогнозуєш зараз трійку призерів? На твою думку, хто потрапить?
Я скажу, хто потрапив в трійку, а як вони будуть, ще не зрозуміло. Це, я думаю, Газовик, 1 мая, ну і нас поставив.
Давай повернемось трошечки назад. Вчора відбувся фінал першості області по колосу. Які в тебе враження від турніру, від гри нашої команди?
Враження від турніру дуже хороші, провели на високому рівні. Команди теж хороші. Я хочу сказати, що ми показали теж добрий футбол. Ми грали проти тих команд, я думаю, що ми ж збірною не тренуємося, а там видно, що хлопці зіграні. І вони в Дніпрі некоторі грають і на Суперлігу, що команди приїхали дуже сильні. Ну, я хочу сказати, ми дали їм бій, ви самі це бачили.
Хлопці засмутились в роздягальні, як?
Після першої гри дуже, дуже засмутилися.
А взагалі які враження, емоції?
Враження від турніру добрі. Потім вже вийшли, грали, ну, такого вже не було завзяття, як в першій грі.
Ну, я гадаю, що ви себе проявили досить непогано, у вас все попереду. Тому бажаю тобі, збірній, Локомотиву, щоб все було в тебе гарно.
Спасибо.